Всім привіт, дорогі глядачі і підписники мого каналу. Ух, я вже не сам. З Богом ми сила, без Бога ми ніхто. Так. Ну що, діти, привітайтеся, привітайтеся.
Всім привіт.
Все, о! Отак, що ми? Кажіть.
З Богом ми сила, без Бога ми ніхто.
О! Вова, бачите? Нас багато, разом нас не подолати. Так, мастер шеф, ні, мастер побілки, будемо білить заселення в мене, тоді розкажу. Так, нас заселення. Так, все, Бодя, знімаєш. Все, батька, пішли. Так, давай. З Богом, <clears throat> Господи. Поможи. Благослови. Так. Все, все. Так. Так, ти дітей знімай. Тут уся в мене група підтримки. Тут за це все. Ова, так, мастер побілки. Мастер побілки. Так, ну трошки ж і своє показати, і про Бога поговорити. Так, поїхали. Так, треба вибілити. Заселення в мене буде так. Курочки, курочки, заселення у нас. Оба, давай, бо я знімаємо. Оп, на позитиві. Так, оба. Зараз, наверное, я сам бігом по цей. Так, білий мастер побілки. Ох ти, ё-моё. Ёлки-палки. О, так. Так. Світ змінюється, клімат змінюється, все змінюється. А ми до Бога не хочемо йти, да? Все нема коли нам до Бога. Але ж ми знаємо, що Бог вже з нами, Він нас любить. Так же ж. Так що на зібрання ніхто не хоче, всі знають, слава Богу. На те воля Божа. Головне, що ми змінювалися, ставали кращими. Ех, да, Бодь?
Да.
Міш, да? Покажи Мішу, що він согласний, щоб ми змінювалися, любили Бога. Да, Рому покажи, що ми любили Бога. Да, Рома?
Да.
Ну і все. Так, зараз бігом білимо, білимо, заселяємо курочок, розкажу. І їдемо на рибалку з дітьми. Бог дає можливість, і думаємо про Бога, і працюємо, не здаємося, головне.
Мишко, будеш їсти?
О, отак.
А Мишко, ти казав, помагати будеш.
Так.
О, давайте.
Та тут така щітка, я, напевно, поможете ви мені кручата, бо я за це, бо діти хочуть допомагати, бач, як Бог любить тих, кого, як ти Бога любиш і тебе любить. Прийшли, каже, ми тобі поможемо, бач. Дядя Саша, ми тобі поможемо. А я кажу, та ну зараз, тут бачу щітка така, бігом же ж треба, кажуть, бігом, давай та на рибу ж. Поки ж треба і.
І про Бога. Так, хто там щось розкаже, ні, не хоче поділитися. Як Бог допомагав, ні, не хоче поділитися.
А він курячу їжу їсть, Мишко.
Хто курячі?
Мишко.
Мишко?
Да.
А чо я?
Та ти ось стояв, рота закинув. Ном-ном-ном.
Ну нічого, так. Все, білимо, бо жінки немає. Мастер-шеф, мастер побілки. Треба все робити. І їсти варить, і цей, і Богові помолитися. І головне прийти на зібрання. Моя ціль прийти, що ви прийшли на зібрання, почитали Слова Божі. А ви все не хочете і не хочете, і слава Богу. Але головне змінюватися. Завжди все дякувати Богові. Бач, як Бог мене поблагословив. Жінка пішла, тепер усе сам умію, слава Богу. Бог усього навчить. І молитися, і читати, і на зібрання бігом прилетів. Гуся зарізав, тут було одне гуся. Зарізав бігом. А тут же треба в людині заказав бройлерів. Ну тоді розкажу. Давайте головне, щоб ми змінювалися, молилися один за одного. Допомагали один одному. Так, все, трошки за це. Оба, оба!
Тебе поварів? Що, курочки будемо переносити?
Так. Оба, да. Буде все.
А де наші?
Щас.
А де наші вітри?
Трошки це. Беріть відра, будемо переносити. Зараз я розкажу. Фух, зараз. Фонарика виключив, бо все одним кадром бігом попросив сина. Синові Бог через нас усіх допоміг, розкажи мопеда. А ну розкажи.
Да, мене, коротше, соска вирвало. І Бог через батька поміг мені оту. Ну,
І через друзів, правильно.
Да, і через друзів.
Бо Бог це любов і підтримка. Так, ідемо, бо.